Всіх вітаю! Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні неділя, четверте травня, і я хочу вам розповісти, що ж я робила на цьому тижні. А на цьому тижні я займалася новим видом творчості. <clears throat> Як ви всі бачите, у мене на столі станок для плетіння гердану. Щойно ви побачили початок моєї роботи. І зараз на четверте травня я вам покажу, що ж мені вже вдалося пов'язати. Дівчатка, я заміряла довжину гердана. Це взагалі-то, дівчатка, не гердан. Пише, що це крайка. Його можна використовувати як виріб на шию, можна використовувати як пояс. Ця крайка, бісерна крайка, взагалі-то має, має бути довжиною в півтора метра. Я заміряла свою, в мене тут сімдесят сантиметрів, тобто мені ще є над чим працювати. І хочу сказати, що дійсно захоплює. Я на цьому тижні займалася тільки цим. Взагалі-то я відпочивала від в'язання, від всього, скажімо так, перезагрузилася. І одне єдине, чим я займалася, це ось цією крайкою. Да, бачу, десь є якісь недоліки, але це моє перше, перші спроби такі е, в такому виді мистецтва. Тому не судіть строго. На цьому тижні досить роботи, робота така невелика, і я хочу вам сказати, нема взагалі-то чим і похвалитися. Єдине хочу сказати, що все ж таки над чимось я працювала, і мене цим захопилася я, дивлячись Наталку Хобі у кошику. Вона там плела гердан. Я все ж таки спробувала з цієї крайки, і я дуже рада, що я спробувала саме з неї, тому що я побачила дуже багато таких нюансів, які я вже зможу використати, коли, ну, ці свої знання я зможу використати, коли буду плести гердан. Отже, ось таким був мій тиждень, таке було моє <clears throat> бачення, моя робота. Ну, ви знаєте, я десь спіймала себе на такій думці, що Навіть в мене трішечки в'язання відходить на другий план, наскільки захопливе це заняття. Да, зір треба мати дуже добрий для цього, але дійсно захоплююче. Дівчатка, я хочу попросити вибачення, тому що відео дійсно таке геть коротесеньке-коротесеньке, тому що, ну ось, показала, що маю, розповіла. Я випис, виписувала цей, цю крайку для того, щоб дійсно спробувати. Виписала гердан, купила, купила цю крайку, спробувала, мені сподобалося. Тому маю дуже велику надію, у мене вже є деякі навіть плани на майбутнє. Тому я маю велику надію, що продовження буде. Дякую за перегляд, за підтримку. І до слідуючих відео, мої любі глядачі.